Який працює.
Манекен, який буде нам сьогодні допомагати. Отже, питання важливе. Е, у дитини можуть бути різні причини того, чому у неї може зупинитися серце, зупинитися дихання і зупинитися кровообіг.
Угу.
Це може бути висока температура, це може бути переляк, це може бути, наприклад, удар. Чи відрізнятиметься перша домедична допомога в залежності від того, яка була причина?
Відрізнятиметься практично, ну, не дуже відрізнятиметься. Нам важливо розуміти, в нас може бути два випадки. Якщо дитинка непритомна, але дихає, і тоді ми будемо відпрацьовувати стабільне бокове саме для немовлят такого віку, є свої особливості. І якщо дитинка непритомна і не дихає. Тобто частина, є батьки, які запитують, що, можливо, треба, варто дати жарознижуюче, але якщо дитинка непритомна, ми нічого не можемо в неї ні заливати, ні крапати. Давати будь-які ліки мама може лише тоді, коли дитинка прийде в свідомість і зможе сама це ковтати. Тому нас цікавить...
Як у маленької дитини перевірити, чи дихає вона, чи непритомна вона, чи притомна?
Так само пульс шукати
Ні, ні.
Навіть не так, чи притомна вона, чи непритомна.
чи як?
Як перевірити? Чи просто спить?
Ви підходите і завжди пам'ятаємо, що все одно в нас є перше питання – це власна безпека, тому що зараз багато повідомлень, наприклад, що в чаді лечебним газом, може бути задимлення, може бути будь-що. Mm-hmm. Тому ми розуміємо, що якщо ми заходимо в кімнату і не чуємо, що дитинка розмовляє або щось, але відчуваємо сторонні запахи або будь-що, що може нам загрожувати, то ми виносимо і там будемо надавати першу
Сторонні.
Угу.
домедичну допомогу.
Угу.
Завжди ми спеціально звертаємося голосом. Звісно, що дитинка такого віку ще не знає, як її звати, але сонечко, донечко, ми е, голосовий контакт встановлюємо.
Угу.
Якщо вона не реагує на голос, тактильний подразник, ми торкаємося її за ручки. У діток дуже сильний хапальний рефлекс, вони хапаються.
Угу.
Якщо не реагує на дотики, можемо ще притиснути на п'яточки, це такий больовий подразник.
А, а давайте покажемо, що ви зараз натискали на ось середину долоні, правильно? Ось сюди.
Так, да.
І коли натискаєш, то у дітей згинаються ручки, хапальний рефлекс.
Да. Ось ми по... постискали тут, постискали п'яточку, і якщо дитинка в нас не реагує ні на голос, ні на дотики, вона для нас непритомна.
Угу.
І це є небезпека. Пам'ятаємо, що дітки відрізняються від дорослих дуже сильно, особливо дітки такого віку, у них <clears throat> до трьох років, у них набагато більша голівка і слабші м'язи шиї.
До трьох років.
Тому, відповідно, стабільне бокове положення, якщо дитинка в нас непритомна, але дихає, ми зараз покажу, перевіряємо, як дихає, то ми будемо її тримати ось в такому положенні, щоб голівка була нижче, знаходилася, і ротик був донизу, тому що в них дуже великий язичок, і він, щоб випадав назовні, не перекривав дихальні шляхи.
Угу.
Ага, не, не навпаки, щоб голова була...
Не навпаки, тому що якщо я триматиму так, під дією гравітації язичок опускатиметься нижче і перекриватиме дихальні шляхи.
Угу.
Які важливі деталі. Це у тому випадку, якщо дитина знепритомніла і дійсно ви хочете, щоб ви не просто трусили її на руках, тримали, притискали,
Тонкощі, так. Не задихнулося, так.
Ні, трусити не можна.
а це було з користю, то якраз голівка нижче. Заакцентуйте, будь ласка, себе, намагайтеся це запам'ятати зараз, принаймні.
А що таке синдром струшеної дитини?
Синдром струшеної дитини – це коли дитину починають ось так трясти, або починають за ноги е, так само трясти, тому що думають, що стороннє тіло випаде.
Ну, від емоційних.
Е, у діток дуже слабкі м'язи шиї.
Так.
І коли дитину трясти, е, порушується, по-перше, е, можуть бути защемлення у шийному відділі, а по-друге, мозочок так само травмується, тому що він б'ється в внутрішні стінки.
Угу.
Тому не можна категорично трясти маленьких діток. Ні на нервах, ні на хвилюванні, в жодному випадку.
Угу.
Дихання у діток після того, як ми виявили, що дитинка в нас непритомна, ми маємо перевірити, чи вона дихає. Але знову ж таки у діток є особливості, тому що для них однозначно небезпечно, як коли лежить ось так, так само і небезпечно занадто перерозгинати, знову ж таки, за фізіології. Mm-hmm. Дорослі ми просто запрокидували голову і відкривали дихальні шляхи. В діток це називається нейтральне положення, щоб носик дивився догори. Не занадто.
Але язик при тому не буде западати вниз?
Так ми ж якраз і підіймаємо щелепу, ми витягуємо тоді язичок.
Угу.
І в такому положенні ми нахиляємося і ми слухаємо, чи дитинка дихає. У діток, як правило, вони ж маленькі, вони дуже пухкенькі животики, і видно, що підіймається чи животик, або діафрагма, і вона сопе в вушко.
Угу.
Угу.
Кожна мама відчує це, якщо дитинка дихає. Тому, якщо ми відчули, що дитинка дихає, але не притомна, ми беремо її ось в таке відновне положення і викликаємо швидку, тому що непритомність у дитинки – це привід викликати швидку.
Угу.
Зрозуміло.
Тобто, якщо дихає,
Угу.
Якщо дихає, то стабільне бокове і чекаємо.
але не реагує. Так, добре, з цим тоді, я розумію, з цим легше. Але якщо все ж таки ситуація найбільш критична і вже ми не, не чуємо дихання.
Якщо ми не чуємо дихання, то є ж два відповідне питання. Або це зупинка, або предмет, який міг застрягнути. Що тоді робити?
Так.
Як це перевіряти?
Так от, якщо дитинка в нас не дихає, ми обов'язково пам'ятаємо, що у діток перевіряємо ротову порожнину, тому що там може бути дійсно стороннє тіло. Особливо, якщо дитинка вже почала повзати. Тому ми маємо відкрити ротик, заглянути, подивитись, якщо там щось отут за щічками є, що ми можемо дістати, ми можемо дістати по внутрішній поверхні. Якщо ж ми не бачимо, тому що язичок досить крупний і виповнює майже всю порожнину ротика, то ми не бачимо і робимо так, як нас навчає протокол. Підіймаємо і слухаємо.
Угу.
І є важливий момент наданні домедичної допомоги саме дітям. У дітей серцево-легенева реанімація починається з п'яти рятувальних подихів. Завжди. Тому що в діток прерогатива йде саме на дихання. У дорослих більше проблем із серцем, тому дорослим починається з серцевих компресій. Діткам ми робимо перші п'ять рятувальних подихів.
Угу.
І звертаємо увагу.
Пані Оксана, а ми не перевіряємо у, гор... у, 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 якось горло, не натискається кінчик язика, щоб викликати якийсь кашльовий рефлекс, бо якщо не побачиш там якусь...
Ні. Якщо непритомна, вона розслаблена, м'язи, м'язи в неї не працюють, тому ні.
Угу.
Якщо не дихає, ми переходимо до серцево-легеневої реанімації, робимо п'ять штучних подихів. Обов'язково пам'ятаємо, що якщо це ваша дитинка, звісно, ви робите це без засобів індивідуального захисту. Якщо це чужа дитинка, то є відповідні плівки клапани, вони ось в таких брелочках можуть бути. І я маю...
Або звичайна серветка, так теж іноді, ні?
Ні, через серветку ви не продихнете так.
Але дірочка робиться, хоча просто захистити. Ну, добре, добре, все, все не будемо, да.
Ні, <laughs> є, є плівки клапани.
Це якщо немає, то там уже ніхто гігієну дотримуватись не буде, да.
Тому, якщо ми робимо п'ять штучних подихів, ми маємо бути впевнені, що вони ефективні, ми маємо бачити, чи буде підійматись грудна клітка. Я охоплюю своїм ротом і носик, і ротик дитинки повністю, тому що вона маленька.
Ага.
У більш старших діток я би тоді затискала носик і дихала тільки в рот, але дуже щільно охоплювати. Тому робимо п'ять рятувальних подихів. Якщо після п'яти рятувальних подихів дитинка не подає ознак життя, не ворушить оченятами, не починає рухати ручками, ніжками, тоді переходимо до компресії натискання.
Угу.
І далі в нас алгоритм ось для такого віку діток – це п'ятнадцять натискань, а потім два подихи.
Пані, пані Оксана, часто буває, що під час реанімації дорослих відбуваються неприємності, що ламають ребра.
п'ятнадцять два.
Так. Як розрахувати силу, коли робиш натискання і непрямий масаж серця маленькій дитині? Цей тиск схожий на що?
У маленьких діток, по-перше, дуже багато ще хрящової тканини. Тому, ну, прям про перелами зламати, вони дітки еластичніші.
Зламати важче ви маєте на увазі? Угу.
Угу. Звісно, що таким немовляткам ми не будемо робити такі натискання. Саме маленьким діткам робляться натискання пальцями. Найкраще робити це наступним чином: охопити дитинку і покласти пальчики ось так, палець на палець. Ми це робимо.
Угу.
Угу. Є методика накладати два пальці вертикально, але якщо мама, наприклад, довгий манікюр, ну то це буде, звісно, неефективно. Тому простіше брати ось так і ось так. Точка, де ми визна-, натискаємо, визначається як умовно середина грудини і трішечки нижче. Ось так. І е, якщо ви переймаєтесь наскільки глибоко, угу. то це має бути не менше, ніж третина ширини грудної клітки.
Угу.
Тобто це може бути і чотири сантиметри, це може бути і три, це може бути п'ять, в залежності від того, ну, якого вже розміру дитинка. Тому ми ставимо пальчик на пальчик і робимо п'ятнадцять чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Угу.
І робимо знову ж таки два подихи. Бачимо, вони пройшли. І робимо далі. І так ми будемо продовжувати спочатку п'ять у всіх для початку, щоб запустити.
Спочатку п'ять, а потім по два.
Угу.
Іноді цього буває вже достатньо.
Угу.
А потім п'ятнадцять, два, п'ятнадцять, два.
А от е, дефіб- дефібрилятор, його для дітей використовують? З якого віку, якої ваги, як правильно?
Дефібрилятор можна використовувати дітям, але переважно після одного року.
Угу.
По-друге, є моменти, що стосовно розміру пластин дефібрилятора і відповідний вольтаж. У багатьох дефібриляторах або ж є електроди спеціальні для діток меншенькі, або є кнопка-перемикач в режим дитина.
Угу. Меншої потужності, да?
Звісно, якщо ми дорослим електроди клеїмо ось в такому положенні, то діткам ми клеїмо, один електрод клеїться по центру грудної клітки, а інший з протилежного боку на спинку, тобто таке передньо-заднє положення.
На спинку. Угу.
Це особливості використання дефібрилятора для діток від одного рочку і більше.
А,
Якщо вже дитинки більше, ніж там двадцять кілограм, п'ятнадцять, вже можна використовувати і дорослі електроди, якщо немає іншого вибору в нас.
Якщо ми бачимо, що запустили е, дихання, що дитина почала ворушитися, кашляти, що далі? Чи є бокове положення?
Ми тримаємо, так, ми тримаємо дитинку в боковому положенні, тому що якщо вже траплялася зупинка кровообігу, це може статися ще і чекаємо, звісно, проїзду швидкої.
Яка далі?
Обов'язково чекаємо, тому що це дуже тривожні сигнали для маленьких діток.
Угу.
а чи можуть бути ситуації, коли тільки от, е, дихання достатньо без прямого масажу?
Так, можна. Тому ми робимо п'ять рятувальних подихів і передивляємося, чи з'явились ознаки.
Угу.
І це важливо розуміти, чи ви одна в цей момент вдома, чи є ще хтось.
Угу.
Тому що якщо є хтось, то він буде викликати швидку, і це, звісно, все пришвидшить. Якщо ви сама, то ви перевіряєте притомність, і якщо дитинка не дихає, ви робите п'ять рятувальних подихів, і тоді викликаєте швидку. Тобто не відкладати початок серцево-легеневої реанімації.
А, який час критичний для дитини а, перебуття в непритомному стані, без дихання?
Ну, без дихання це може бути і дві-три хвилини, дві, три, чотири, дивлячись від віку, тому що, знову ж таки, частота дихання у новонароджених майже втричі більша, ніж у дорослих.
Угу.
Тому дуже-дуже специфічна тема саме педіатрія. Чим меншенька дитинка, тим, відповідно, швидшенько треба працювати, починати.
Угу. Але основні моменти – це те, що ви маєте перевірити дихання, перевірити наявність сторонніх предметів в роті.
Так.
Дитина на руках у вас має бути так, щоб голівка була нижче, якщо вона непритомна.
Якщо вона непритомна, нижче і ротик повернутий донизу.
Щоб язичок і сторонні тіла або слинка, щоб вони витікали.
І пам'ятайте, що перших п'ять е, оцих вдихів у дитині, рятувальних подихів має бути для того, щоб запустити, і знову перевіряйте, чи з'явилося дихання.
П'ять рятувальних подихів.
А потім вже починається і непрямий масаж серця, п'ятнадцять натискань, два вдихання, п'ятнадцять натискань, два вдихання. Здається, підсумок такий зробили правильним.
Так.
Будьте завжди уважними до своїх дітей і пам'ятайте, щоб мати опору і впевненість в тому, що ви можете допомогти своїй дитині хоча б раз на рік. Проходьте подібні курси, намагайтеся підтримувати ці свої знання, щоб в критичних ситуаціях мати опору і впевненість.
Так. Краще, краще вони вам ніколи не знадобляться. Це буде ідеально, але знати про всяк випадок треба. Дуже вам дякуємо за